Підвозити людей до виборчих.
Да, да.
А покажіть документи, на підставі чого ви підвозите.
Не понял.
Покажіть документи, на підставі чого ви підвозите. У вас є договір, путівка, наряд.
Ну вот все, старший сейчас підійде. Я говорю. Да?
Ага.
Ні, сейчас я нікуди не їду.
Все, все нормально.
Це ветеранів, яких там это саме.
Я понимаю, да.
Вот сейчас Дима выйдет, он старший. Ну.
Що, як вас, як вас звати?
Александр.
А, ні, це ім'я по батькові прізвище.
Сиромах Александр Петрович.
Сермак Олександр Петрович.
Да.
А яке ви підприємство представляєте? Перевезення?
Северотранс.
Сєвєротранс, Сермак Олександр. Е, хто вас, ну, хто, хто, хто вас зараз керує цим процесом? Хто випускав машину?
Ну як? И нам вчера еще сказали, что вот выдали путевку, все, бумаги есть.
Ясно, що вчора?
Все, на восемь часов, да.
Ага, ясно. А у вас багато людей треба, чи, чи кожен час, як воно виглядає?
Ну, не знаю, вот все собрали, привезли. Там уже.
Ясно.
А де збираєте?
Хорошо. А де збирають?
Ну, здесь, на по Батуринской, здесь.
А вони якось там, а як ви їх знаєте, що це вони на вибори?
Ну, я не знаю, но я говорю, есть старший, который там он.
А де старший?
Вот он сейчас выйдет.
Ага, ясно. Хорошо, дякую вам. Порушення, яке карається законом. Це спеціалізований підвіз виборців.
Ну чого він, чого він карається законом?
Бо є такий
Я
Я уже
От
заключила
Ні, я
дивіться,
договор.
розумію.
договір заключили.
Ось людина каже, що вони законно мають право підвозити.
Я вам можу показати договор, будь ласка.
Не, сейчас опергруппа приедет, покажет все.
Да, да, хорошо, так, так.
А у вас це
Я еще даже не расписался о том,
Смотрите.
списки людей, яких ви
что я пойму.
Ні, це мій посілок.
забираєте, да? Ну.
Ну, я розумію, як це ваш посілок?
Ну.
Посілок, де ви живете.
Я вповноважена цього посілку, кварталь, голова квартального комітету.
Я розумію, ви, ви, ну, слухайте, ви, ви мудра жінка, мабуть, щоб вас вибрали квартальною. Ви багато років десь працювали на якомусь підприємстві, і у вас є великий досвід. І ви знаєте, що таке поняття, як закон. В цьому законі, який, по якому зараз відбуваються вибори, чітко сказано.
Да.
Підвіз виборців, ці виборців – це порушення. А ну, в законі так написано, я не я ж його писав.
А чому порушення?
Це повинна моя людина йти пішком, громадянин України.
Не ваша людина, а громадянин України.
А я заключила договор з ветеранською організацією нашого міста і просила підвести наших людей.
Хто оплачує ці поїздки?
Ніхто не оплачує.
Не буває такого. Хтось має платити за бензин.
Ветеранська організація має гроші.
Це отримана вигода. Це отримана вигода. Ну, звичайно, будемо перевіряти.
Яка вигода? Яка вигода мені і ветеранам?
Ні, ні, я не вам, ветеранам, кажу, ветеран- ветеранам вигода в тому, що їх довезли.
Люди, не знімайте мене, не треба, ви не праві.
Ви, не, ви, не- ви, ви просто путаєте. Звичайно, правильно.